Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо говорити про втрату працездатності для військових. Е, втрата працездатності дає підстав для встановлення групи інвалідності. На сьогоднішній день дуже багато військових мають право на встановлення групи інвалідності. Але, на жаль, в багатьох моментах неправильно рахують під час оцінювання втрату працездатності. Я вам сьогодні хочу навести на прикладі, як уже одному військовому неправильно порахували втрату, який звернувся до мене за консультацією. І я вам так скажу, тисячі військових мають неправильне оцінювання, неправильну групу і неправильну втрату працездатності. Команда під час встановлення групи інвалідності військовому встановила двадцять п'ять відсотків втрати працездатності. З чим військовий не погодився і звернувся до мене за консультацією для того, щоб я перевірив, чи дійсно це так. Коли ми почали розбиратися в його діагнозах, ми нарахували на другу групу інвалідності замість двадцяти п'яти відсотків. Які діагнози основні? Це помірний тривожно-депресивний синдром і закрита черепно-мозгова травма. Якщо ми будемо розбиратися детально, то прошу звернути увагу от на слово помірний і на слово сполучення тривожно-депресивний. Так от, тривожно-депресивний. Слово сполучення складається з тривожності і депресії. Депресивний синдром легкого ступеня п'ять-десять відсотків. Помірного, те, що у військового, п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ми записали п'ятнадцять-двадцять відсотків. Тривожний синдром. Друге слово, слово сполучення. Легкий стан від нуля до п'яти, помірний десять відсотків. Так от, ми маємо п'ятнадцять-двадцять відсотків і десять відсотків. Якщо навіть ми беремо п'ятнадцять відсотків е, тривожності, саме менше, і депресії, верніше депресії, і тривожності беремо десять відсотків, то ми отримуємо вже двадцять п'ять відсотків втрати працездатності у військового. А хто буде рахувати відсотки по закрито черепно-мозговій травмі? Що ми маємо по черепно-мозговій травмі закритій? Так от, легка ступінь п'ять-десять відсотків, помірна п'ятнадцять-тридцять відсотків, виражена тридцять п'ять-сорок відсотків і різко виражена сорок п'ять-п'ятдесят відсотків.
У діагнозі військового чітко написано в медичному висновку, що е, закрита черепно-мозгова травма виражена, і ми беремо тридцять п'ять-сорок відсотків. Як ми можемо рахувати тридцять п'ять чи сорок відсотків? Дуже складно сказати. І я вважаю, що це зробилось для того, щоб не чітко встановлювати групу інвалідності. Адже п'ять відсотків має значення для встановлення групи інвалідності. Тобто у нас є двадцять п'ять відсотків по е, тривожно-депресивному синдромі, і в нас є тридцять п'ять відсотків по закрито черепно-мозговій травмі. І разом ми маємо шістдесят відсотків чітко виражена третя група інвалідності. Але ми все-таки нарахували на другу групу інвалідності. Тому що військовий має право на другу групу інвалідності. Якщо ви пам'ятаєте, ми порахували депресію по нижчих відсотках п'ятнадцять відсотків. А ми можемо порахувати і по вищому відсотку для військового двадцять відсотків. Тобто у нас є в запасі ще п'ять відсотків. І по черепно-мозговій травмі ми взяли ж теж тридцять п'ять відсотків, не сорок. А якщо ми візьмемо сорок, то ми матимемо ще п'ять відсотків. І разом десять. Тому замість шістдесяти відсотків, шановні, ми матимемо сімдесят відсотків. А якщо шістдесят п'ять відсотків і вище, то це вже друга група інвалідності. Я розумію, що дана група може даватись на рік, на два. Для того, щоб військовий мав можливість на другій групі інвалідності реабілітуватися, вилікувати принаймні гострі фази захворювання черепно-мозгової травми, депресії. І на наступний рік його група може бути третя, а можливо взагалі може бути не групи. Через рік, через два, через три можуть зняти групи. Але якщо бути об'єктивним і правильно рахувати все, то багато військових, я зараз говорю за військових, мають право на встановлення групи інвалідності під час оцінювання на третю, другу і навіть першу. Хай це буде на рік, але вони мають право для того, щоб реабілітуватися. Прошу звернути увагу військових. Якщо ви знаходитесь в медичному закладі, то вам повинні правильно оформляти медичні висновки на підставі наказів Міністерства охорони здоров'я, постанов Кабінету міністрів України. Я знаю, що мені особисто лікарі говорили, що завідуючий поліклініки, що вони не зобов'язані виконувати накази Міністерства охорони здоров'я. Але я вам хочу сказати, що це, мабуть, такий рівень керівника поліклініки. І зверніть увагу, що будь-яка травма, захворювання, поранення, контузія має ступінь. Різні, по-різному. От як ми говоримо про черепно-мозгову травму, має ступінь легка, помірна, виражена, різко виражена. А от, наприклад, зараз швиденько я вам хочу знайти енцефалопатія, в мене третя ступінь. Перша ступінь, друга ступінь, третя ступінь. Серцева недостатність теж має ступінь. Проблеми з суглобами мають ступінь. Хронічний пиловий бронхіт, перша ступінь. Пішли ступені різні. І от для того, щоб правильно прорахувати відсотки втрати працездатності для військових, потрібно правильно, щоб були записані медичні висновки. І все. Дуже все легко, елементарно. Звичайно, я вам сказав, що під час оцінювання команди можуть брати і тридцять п'ять відсотків по наслідках черепно-мозгової травми і сорок відсотків по вираженому, да, ступеню. Вони можуть це робити. І таким шляхом вони, звичайно, можуть зманіпулювати і десь на третю групу не дотягнути, а можливо і на другу групу. Звичайно, тут важко боротися. Але якщо об'єктивно брати ряд поранень, травм, контузій, захворювань військових і прорахувати по втраті працездатності, можна отримати набагато більше, чим команди дають. Є підстави на це. Тому я звертаю увагу в першу чергу військових, що все-таки першоджерелом є медичні висновки в питанні встановлення групи інвалідності або втраті працездатності. Ви самі розумієте, коли ваші захворювання, травми, поранення пов'язані з захистом батьківщини, ви маєте право на групу, то є різниця отримати одноразову грошову допомогу по третій групі чи по другій. Я впевнений, в багатьох моментах військовий має право навіть першу групу інвалідності і одноразову грошову допомогу по першій групі інвалідності. Звичайно, в багатьох цих процесах потрібно добиватися справедливості, навіть через суд. Я не буду кривити душою. Але все більше і більше військових готові відстоювати своє право не тільки на полі бою, а й в питанні законодавства, в питанні справедливості, в питанні конституційних прав.
Всім гарного дня, дякую за перегляди і за лайки, за поширення, для того, щоб ви розуміли, що у вас більше можливостей, чим вам дають. Адже ви заслуговуєте отримати теж, ну, це мізер, друзі, це мізер, на який ви заслуговуєте, адже ви віддали набагато більше. Гарного всім дня. Дякую за захист.